Хвалите имя Господне, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
Дивний і прекрасний промисел Божий полягає в тому, що те, що ми наробили своїми виборами, і дуже часто це неправильні вибори, Господь промислительно направляє нас так, от ми робимо вибір, а Господь у кожному новому виборі, кожну стежку життєву, яку ми обираємо, нас намагається до найкращого результату привести, який може бути в нашому житті. Господь створив людину богообразною. Тобто ми керуємось, ми здатні керуватися не лише своїми інстинктами, як тварини, ми здатні керуватися своїм вибором. І це відповідальність, величезна відповідальність. Життя людини – це сума її виборів. І говорити у кожному випадку, що наслідки того чи іншого вибору є винятково волею Божою, це буде не зовсім правильно. І тому говорити про війну, що це воля Божа, не зовсім так. Тому що це воля злих людей. Воля злих людей, які керуються абсолютно фальшивими ідеями в своїх головах, мотивуються ними. І в результаті вважають, що ці ідеї виправдовують пролиття крові, позбавлення даху над головою інших людей. Це є вибір злої волі, зіпсованої гріхом злої волі людей. Говорячи про волю Божу, треба насамперед не забувати, хто такий є Бог, що він сам про себе відкрив. Хочеться зауважити дві речі. По-перше, він відкрив про себе, що він нам батько. Молитва Отче наш щоденна. По-друге, він відкрив, що він любов. І там, де чиниться не по любові Божій, там нема Божої волі. Воля Божа є в тому, щоб виправляти оте лихо, яке люди наробили. Промислом Господь виправляє якимсь чином. І знаєте, як мудрий садівник, він перегній, який із хліву дістає, неприємний, смердючий перегній, а він його бере і використовує на добриво. І мудрість Божого промислу в тому і полягає. Ми весь час створимо оцей смердючий перегній своїм життям, своїми гріхами, своїм егоїзмом, своїми амбіціями. Що таке війна? Оце прорвало дамбу з перегноєм.
злості людської, ненависті, оцих якихось амбіцій абсолютно незрозумілих і нічим не виправданих. А Господь промислом робить все так, щоб, щоб покращити людину навіть у цих умовах. І ми зараз бачимо, як люди, допомагаючи одне одному, ті, які навіть ніколи не допомагали, починаються відгукуватися на горе переселенців чи людей, які трагедію, втрату понесли своїх близьких. В людях людяність деколи просинається. Ті, які ніколи в Богові в житті не молилися, починають Господа в молитвах призивати. Тому воля Божа, згідно священного Писання, це щоб кожна людина спаслася і в розуміння істини прийшла.